Вітаю на Р Б К Україна, США і Кремль, Росія обстрілює Київ, міністр фінансів Сполучених Штатів Америки незабаром в Україні, а ще незабаром Мюнхенська безпекова конференція. Все навколо цих новин обертається сьогодні. Моє ім'я Дмитро Олійник. Ласкаво прошу у коментарі під відео, тисніть вподобайку. І я вітаю Петра Олещука, політолога, викладача університету імені Тараса Шевченка і експерта аналітичного центру «Об'єднана Україна». Пане Петре, добрий день.
Добрий день.
Ну, перше питання логічне, яке сьогодні виникає, чи є збіг між візитом Віткоффа до Москви і ударами по Києву? Чи це демонстративний, свідомий сигнал Кремля для Трампа?
А, ну, я думаю, що це справді може бути сигнал, тому що воно, знаєте, співпало із тим, коли була завершена поїздка Віткоффа разом із звільненим американським вчителем до Сполучених Штатів, і там поки Трамп вітав звільненого бранця Кремля, росіяни здійснили масштабну атаку Києва, продемонструвавши вчергове свою терористичну сутність. Причому, знаєте, от е, такий цікавий момент, який повною мірою характеризує психологію і ставлення до питань з боку Кремля. А бачите, от вони з одного боку демонструють добру волю до американців, мовляв, дивіться, ну з вами нам ділити нема чого, все прекрасно, давайте там миритися, все, от, давайте заручниками мінятися. А от стосовно України, навпаки, наростання відповідної терористичної активності. І це, знаєте, такий от меседж, що, мовляв, дивіться, от з американцями ми готові розмовляти і готові на різноманітні поступки і тому подібне, а от з українцями ні. Таке, знаєте, одразу, одразу треба розмежувати. От бачите, з американцями ми добрі такі, от відкриті, а з українцями і далі поводимо себе як терористи.
А як у Трампа розуміють це? От, от тут цікаво. Це підкупає Трампа? І Трампу ще більше хочеться говорити з Кремлем і Україну таким чином посуваючи кудись, чи ні?
Ну, бачите, як виявилося, Трамп цілком, скажімо так, з задоволенням сприймає лестощі, які йому надсилає Путін. Він там у себе в своїй соціальній мережі репостнув нещодавнє інтерв'ю Путіна, де той розказував про те, як там будуть махати хвостиками європейці перед Трампом. Тобто, в принципі, Трампу ці всі лестощі подобаються. Трамп сказав, що це жест доброї волі, те, що він відпустив американця, росіяни відпустили. От. Тому, ну, мабуть, справді така манера, вона Трампу а, цілком подобається. Тим більше, що такий цікавий нюанс.
який, я думаю, вже всі помітили, після приходу до влади США нової адміністрації, влада США, в принципі, припинила говорити про будь-які обстріли території України. І навіть посольство на це ніяк не реагує, і на сьогоднішній обстріл теж ніякої реакції не було.
Угу.
Тобто влада Сполучених Штатів просто це ігнорує. Як і факт, наприклад, жертв цивільних громадян України. Тобто Трамп постійно публічно говорить про жертви серед військових, а от про цивільних і про жертви терористичних актів росіян взагалі не говорить. Ну, зрозуміло чому, тому що якби одне діло, коли ти ведеш перемовини щодо завершення війни, як він каже, там, з метою, аби військові не гинули, а інша річ, коли ти з цього приводу домовляєшся з терористом. Ну, якось, мабуть, така ідея не сильно всім поки що подобається, тому е, згадок про терористичні акти з боку росіян вони старанно уникають. Хоча є такий цікавий момент, вийшло розслідування, е, якщо я не помиляюсь, Вашингтон Пост, і там, зокрема, було про е, поводження з українськими військовополоненими. Там, зокрема, була інформація, що одразу після початку повномасштабного вторгнення в системи, скажімо так, пенітенціарні Росії надійшла вказівка, що по відношенню до українських громадян знімаються будь-які обмеження щодо застосування сили, щодо застосування тортури, тому подібного. І ця публікація, ну, це не є якийсь великий секрет для українців, українці про це знають прекрасно. Але ця інформація вийшла на світовий рівень, і зараз уже конгресмени в США піднімають питання щодо обговорення цієї теми і проведення відповідних слухань у Конгресі. Тобто повністю цю тему проігнорувати у США все ж таки, мабуть, не вийде.
Пане Петре, а як ви думаєте, через Віткоффа міг щось Трамп передати Путіну? Якщо так, то це пропозиції чи це умови? Я маю на увазі щодо війни в Україні, а не лише обмін полоненими.
Ну, знову ж, знову ж таки, згідно до інформації ЗМІ, в яку ми можемо вірити, можемо не вірити, Віткофф начебто три години спілкувався із Путіним. Е, ну, в принципі, Путін навряд чи використав ці три години для того, щоб прочитати чергову лекцію Віткоффу про Рюрика або про Леніна. Тобто, мабуть, <clears throat> якась предметна розмова у них була. І, мабуть, щось вони обговорювали, якісь пропозиції, контрпропозиції і тому подібне.
І, мабуть, це й була основна мета цієї поїздки, а е, звільнення з цього самого заручника – це був швидше привід для того, щоб офіційно пояснити, чому виникла така необхідність для американців відвідати Москву в нинішній ситуації. В будь-якому випадку я не бачу сенсу гадати з цього приводу. Якщо там справді щось обговорювалося, і це обговорення прийшло до якихось результатів, то про це ми дізнаємося достатньо швидко. Нас чекає Мюнхенська безпекова конференція, там буде дуже багато зустрічей на різних рівнях, в різних форматах. Будуть там, знову ж таки, і представники України, будуть представники США, фактично весь зовнішньополітичний блок адміністрації Трампа цю конференцію відвідає, будуть там представники Європи. Тобто, очевидно, що е, в кулуарах буде узгоджуватися позиція США, Європи та України. І за підсумками цього, я думаю, ми дізнаємося багато чого.
Ну, а принципові так, ні, як ви думаєте, станом на сьогодні вже отримані? От, наприклад, взяти міністра фінансів Сполучених Штатів, який їде сюди говорити про рідкоземельні метали. Це ще питання, чи це вже відповідь і треба її просто формалізувати? Він їде щось підписувати з нами про надра. А, так само і стосовно Росії, США, Росія. А, ну, от, власне, в цьому моє питання.
Я підозрюю, що якби йшлося про підписання чогось, то, мабуть, би підписував би вже особисто Трамп. Я думаю, що поки що мова йде про узгодження чогось.
Угу.
Я не думаю, що якісь знакові події Трамп буде комусь віддавати із своїх підлеглих.
Добре, а що стосується Мюнхенської конференції, ем, Кіт Келлог там нібито планує представити план. Слід очікувати чогось проривного, чи це буде така дуже загальна абстрактна рамка?
Ну, наскільки я розумію, там спочатку була інформація, що начебто має бути, <laughs> бути презентований план. А потім була інформація, що ні. План уже потім пізніше особисто презентує Трамп. Тому я підозрюю, що якихось, знаєте, таких от офіційно оголошених якихось проривів не буде. Я все ж таки думаю, що там буде більше е, кулуарних домовленостей і розмов.
А щодо заяви Зеленського про обмін територіями, готовність до цього, але невідомо, які території на які міняти. Що це за знак, як його розуміти?
Ну, було пряме запитання з боку журналістів. Президент України на нього відповів. Я не думаю, що він, знаєте, відкрив нам якусь страшну таємницю, чи це там просто якийсь зрив покровів. Я думаю, що це цілком очікуваний і прогнозований сценарій. І одразу там пішло купа спекуляцій, там, а, там це ж якийсь невеликий шматок, а росіяни за це віддадуть якийсь невеликий шматок. Ніхто не знає, що конкретно вони віддадуть. Зрештою, Україна може і не повертати.
Угу.
І якщо, якщо відповідні пропозиції будуть неадекватні, а може затребувати щось. Ну, тому що ми ж розуміємо, що присутність українських військ в Курській області – це в першу чергу про репутацію для російського диктатора. Недаремно ж вони так старанно цю тему приховують. От як вона проводились відповідні дослідження, аналіз, як тема Курської області зникла з російського інформаційного простору. Спочатку говорили, говорили, зараз мовчання. Путін взагалі цю тему ігнорує, іначе її немає. Тому що для нього це потужний іміджевий удар. І зрозуміло, що це не про якісь там квадратні кілометри, це саме про імідж і про репутацію непереможного цього самого правителя Росії. Тому о, я не думаю, що знову ж таки це якийсь великий секрет, але для того, щоб це все обговорювати, потрібно спочатку, щоб відповідний переговорний процес почався. Поки що, чесно кажучи, я з боку росіян таких натяків на це не бачу.
Але ж імідж і репутація для Путіна і Запорізька, скажімо, область. Чи можна собі припустити, що, ну, от за яких умов Кремль відмовляється, виходить, ну, з якоїсь хоча б частини окупованої України?
Ну, ви розумієте, <clears throat> я думаю, що у Кремля логіка проста і вона абсолютно нічим не відрізняється від будь-яких інших російських режимів. Те, що захопили, це наше. Якщо ви хочете, щоб ми звідти пішли, а чому ми повинні йти? Ну, тобто, всі ці аргументи, які використовує, наприклад, адміністрація Трампа, там, о, крах економіки, якісь там інші проблеми економічні, вони росіянами не сприймаються. Тому що вони, росіяни, це архаїчне державне утворення, яке живе за логікою дев'ятнадцятого сторіччя. Захопив – молодець, втратив – погано. Все вимірюється територіями і холопами, яких ти здобуваєш для царя. От цар одержав там якусь територію, нехай це буде якесь там останнє болото, але все одно от, територія виросла, значить цар молодець. Територія зменшилася, значить цар не такий вже, не, не такий вже позитивний. І все таким чином вимірюється суто. Те, що вони не можуть використати нормально ті колосальні території, які у них є, це їх не цікавить. Ну, там, знаєте, як було недавно дослідження в Росії опубліковане, що, наприклад, Карелія – це найбільш депресивний регіон Росії. Та сама Карелія, яку вони відібрали у Фінляндії в результаті радянсько-фінської війни. І от поруч Фінляндія, Одна з найбільш щасливих держав світу, одна з найвищих за рівнем е, людського розвитку, освіта, е, дошкільна освіта, зокрема, прекрасна, економіка, великі потужні корпорації, а поруч Карелія, найбільш депресивний регіон Росії. Тобто навіть за мірками Росії якась, якась абсолютно тотальна соціальна діра. Але росіян це цілком задовольняє, тому що вони щось захопили. От там зараз існують руїни, наприклад, на тимчасово окупованих територіях України, Донецька область, Луганська область, які вони, так би мовити, звільняли. І я вам хочу сказати, що ніхто ті руїни, от там вони в Маріуполі щось організували для того, щоб показати, тому що Маріуполь це стало одно з, один з мі-, одне з місць символів цієї війни, тому вони там вклалися якимось чином, щоб там показати, зробити з нього вітрину. Все інше було в руїнах. І під контролем росіян може стояти в руїнах десятиліттями. Їм буде абсолютно байдуже. Тому оця логіка е, західних держав, які намагаються раціоналізувати цю ірраціональну масу, вона не працює. Ніколи працювати не буде. Для того, от, в принципі, е, я нещодавно зустрівся з думкою, яка мені, в принципі, подобається, і яку я сам поділяю і теж неодноразово висловлював, що без військової поразки предметні переговори з росіянами неможливі. Це може бути не тотальний розгром, і швидше за все він неможливий на даному етапі. Але без болючих військових поразок ні на які предметні переговори вони не підуть. Зрозуміло, що військова поразка – це не тільки про, наприклад, конкретно бойові дії, фронт. Те, що, наприклад, там накладаються санкції ес бе у на російські ен пе зе, це теж працює, це теж відповідним чином завдає ударів по російській економіці, і там уже суттєво знизилося, наприклад, виробництво нафтопродуктів, і це для них реально болюче, тому що нафта – це для них все, це кров їхньої економіки. І зрозуміло, що якщо це проводити на системних засадах довгий час, то це буде справляти відповідний ефект. Але це все, знову ж таки, має працювати в комплексі. Удари по ен пе зе, ситуація на фронті. Для цього нам потрібна військова допомога з боку партнерів. Ну, тобто, просто сказати, як, наприклад, там вважає Трамп, що от я скажу, що, наприклад, росіяни несуть великі втрати, вони самі знають, що вони несуть великі втрати. Але вони вважають їх прийнятними, якщо ці втрати призводять до розширення території. Вони завжди так працювали. Вони завжди зажили за такою логікою покласти купу людей, щоб щось захопити. Ну і зараз одна проблема – люди закінчуються швидко. От ви ж, якщо ви проаналізуєте інформаційний простір Росії, То, по суті, все направлено на одну тему – підвищення народжуваності.
Угу.
Боротьба із child-free, ворожою ідеологією. Там які тільки вони ідеї не вигадують. Чому? Тому що царю не вистачає холопів. Холопи швидко закінчуються. І це найбільша проблема, що їх турбує.
Е, останнє питання. Чи можна, от ви кажете про поразку, е, чи можна собі припустити такий варіант, подібний до сектора Гази, де до цієї поразки Росії докладаються ще й треті е, сторони, Трамп, е, рідкоземельні метали, вони знаходяться частково на окупованій території, просто заходить і викидує Путіна звідти.
На жаль, я поки що не бачу таких е, рухів в цьому боці з боку Трампа. Я бачу лише намагання з росіянами домовитись. Це не проблема Трампа. Це певні настрої американської політичної еліти, які давно вражені смертельною хворобою русофілією. Тобто вони постійно мріяли про те, як от вони будуть з Росією дружити, розробляти великі російські ресурси природні, як це все у них буде прекрасно. От, і поки що не видно, що Трамп від цієї парадигми відійшов. За часів Байдена нам розказували байки про те, що Путін ось-ось застосує ядерну зброю. Трамп про це не розказує, але там теж вони сильно хочуть з росіянами дружити. Це дуже давня американська тема. Тому згадаймо ще період пізнього ес ер ес ер, буквально на, напередодні його розпаду, і легендарну промову Джорджа Буша-старшого, який в Верховній Раді закликав Україну не виходити із складу ес ер ес ер. Потім, як США нас роззброювали, відбирали у нас ядерну зброю, як відповідним чином підігрували російським імперським зазіханням, як вони їх протягнули в Велику Сімку, перетворивши її на Велику Вісімку. Хоча на той момент режим Єльцина вже відзначився геноцидом чеченського народу. А їх взяли в клуб економічно потужних і демократичних держав. Ну це смішно, да? Росія економічно потужна демократична держава, навіть за часів Єльцина. А їх туди авансом взяли, отак вони сильно хотіли з ними дружити. І в кінцевому рахунку російська еліта сприйняла це як е, фактично дозвіл на все. І це в кінцевому рахунку призвело до цієї війни.
Ну, те, що ви говорите, більше асоціювалося раніше із адміністрацією Байдена, а потім прийшов Трамп і здавалося, що, ну, можливо, хоча б зараз щось вже за ці тридцять з гаком років змінилося після, я маю на увазі, розпаду ес ер ес ер.
Багато міфології з приводу, наприклад, того, що, наприклад, от там демократи росіянам підігрують, а яструби республіканці росіянам протидіють.
Mm.
Джордж Буш старший був республіканцем.
Mm-hmm.
І він закликав Україну не виходити із складу ес ер ес ер. Бухарестський саміт, на якому Україна де-факто не одержала перспектив членства в НАТО, відбувався за часів президентства Джорджа Буша-молодшого, теж республіканця. Зараз Трамп республіканець, але генеральна лінія у них усіх зберігається одна і та сама. Прагнення дружити з Росією, не закривати можливості для цієї дружби, нехай навіть і ціною руйнації світового порядку. Допоки цією, цією хворобою вони не перехворіють, от воно таким чином і буде тривати, продовжуватися з усіма відповідними наслідками. Ну, тому що, тому що той самий Трамп, да, от, наприклад, от він погрожує Ірану і водночас абсолютно ігнорує всі злочини і все те, що наробив Путін. Хоча в порівнянні з тими, кого американці називали терористами, з будь-яким Усамою Бін Ладеном, от будь-який Усама Бін Ладен в порівнянні з Путіним – це просто вихователь дитячого садочка. Ні в кого із тих, кого американці оголошували терористами, ні в кого немає на руках стільки крові, як у Путіна, включно із кров'ю власного народу. Тому що більше, ніж Путін поклав росіян, ну я не, я не пам'ятаю, ну, мабуть, за часів, з часів Сталіна такого не було. Ну, тому треба робити з цього відповідні висновки. Звичайно, там можна сказати, що треба американцям пояснювати, але вони ж не дурні. Вони всі самі прекрасно розуміють, просто це політика. І поки ця політика не зміниться, от воно буде продовжуватися так, як воно продовжується.
А можливо радикальна зміна, ну такий радикальний поворот, коли Путін відмовив багато разів Трампу, і Трамп почав як Ірану погрожувати йому?
Можливо, але бачите, Путін же ж маніпулює, Путін хитрить, він підлещується до Трампа. Тому ця історія може тривати дуже і дуже довго.
Дякую вам за аналітику, пане Петре. Петро Олещук був моїм співрозмовником, політолог і викладач Київського національного університету імені Тараса Шевченка та аналітичного центру «Експерт Об'єднана Україна». Долучайтеся в коментарях під цим відео, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.